Що важливіше – Бог чи зцілення? Роздуми над Словом Божим на четвер першого звичайного тижня. Рік перший. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Прокажений прийшов до Ісуса з проханням і запитанням, чи хоче Він його очистити. Іншими словами, чи спроможний Ісус це зробити? Саме так перекладається слово «хочеш», яке пролунало з його уст. Ісус відповів «хочу». І тут це слово має інше значення. Люблю, маю бажання очистити тебе. Ми приходимо до Бога, коли нам щось болить. А як дістаємо зцілення від недуги, то йдемо геть і продовжуємо жити, як жили до хвороби. Ісуса залишаємо поза своїм життям, назовні, як вказано в тексті. Прокажений отримав зцілення, любов Божу, милосердя від Нього, а також гнівну настанову, дослівний переклад якої з грецької буде таким: «І рикнувши на нього зразу ж, він прогнав його і каже йому».
Бог не може стерпіти твого гріха і твоїх намірів продовжувати жити у цьому гріху. Тому Він такий суворий, тому має гнів до твого гріха. Наказує піти до священника і принести жертву. Чи ти готовий дати себе в жертву Богові, покаятися, прийти до сповіді, відкупити свої гріхи, врешті-решт почати нове життя з Богом? Пам'ять у нас не тривка. Ми схильні забувати добро, вчинене нам, любов, якою нас обдарували, добру послугу, якою нам послужили. Саме цей прокажений і є явним прикладом цього. Відразу, вийшовши від Ісуса, він знехтував його суворими настановами. А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито ввійти у місто, але перебував назовні. Зцілений прокажений почав ширити плітки про те, що з ним трапилося. Власне, Ісус і був поза цією розповіддю. Вся увага була зосереджена на прокаженому. То чому на ньому було це прокляття, проказа? Він так залежав від уваги інших, так прагнув бути в центрі подій, що його уваги ніщо не могло оминути, всі плітки ширились через нього. А проказа поставила його в інше становище, повна байдужість до його особи, бо всі уникали його, самотність, одним словом, тиша. Врешті проказа завдяки любові Ісуса зникла, але жага першості, амбіційність, пліткарство нікуди не поділися. Свої пороки він залишив при собі. То що для тебе важливіше? Зцілення від недуги чи любов і присутність Бога у твоєму житті?
Може, завдяки нещастю, яке тебе спіткало, хворобі, немочі, ти можеш прийти до Бога і, забувши про свою гординю та амбіції, в покорі припасти до Нього. І де гарантія того, що після одужання ти все ще будеш із Богом, що Бог буде в тебе на першому місці, що ти не повернешся до свого колишнього життя, не впадеш у колишні гріхи? Ісус понад усе бажає війти в те місто, у твоє серце, і явити свою любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.